Я пустила вже, дивись як.
Опа. О, бач, паровоза дождався. <laughs> Пі-пі-пі-пі-пі. Добавив трошки сюди перловочки. Сьогодні, друзі, ми ловимо на прикормку халва велика риба. Пахне халвою. Соответственно. І така, бачите, жовтенька, ароматна прикормочка. Хорошо працювала на карася. Але сьогодні щось не дуже. Ну, сьогодні взагалі щось кльов погано. Вчора, до речі, було 36 тепла, сьогодні 28. Ну, це днем буде. Ну, зараз немає і близько 28. Ну, десь 25, мабуть, є. Так що такі діла. Халва, велика риба.
Я пустила вже, дивись як.
Опа. О, бач, паровоза дождався. <laughs> Пі-пі-пі-пі-пі. Як я давно не ловив на сигналізатори. Ну, що він, де він? Ось він. Ось він іде. Ось він.
Ух ти.
Який гарний. Свята гарний?
Так, вітаю. Ну, давай, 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 давай. Ну, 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 ну.
Та не бити по фідеру. <laughs> Не видно покльовку.
Да. Тяне вроді ж, да?
Та тяне. Я з карасем оце стою. <laughs> А я з карасем стою. Так. Ладно, підемо рибку вкинемо. Оп. Ну і Світа який гарнюсенький, дивіться.
Літаю.
Який гарнюсенький. Оп. Бачите, стайка крупних підійшла. Ну як крупних? Для іскровки це крупно. Тут я ж кажу, таких особо здорових нема. А такі оце
Я поки сюди кину.
кидай. Більше долоні. Трошки. А ти кажеш,
Що кажу? Що я кажу?
що не клює. Клює ще, а чого той рівно стоїть?
То, що я його зацепила.
Ну. А ти кажеш, що не клює.
А ну ж покажи, теж такий, нічого собі. Які гарні пішли клювати.
Обана!
Молодець.
Я завжди молодець, а те що?
О, це що пікнуло. Хтось тронув.
Тянула що вже.
Ну та тільки я ж почав виравнювати, воно гоп, пішло вниз.
Гля, клює таки.
Клює, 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 клює. Ну давай, що ж. Прямо в мене в руках почало клювати. Поки підтягнув туди-сюди, настраю, коли ого, пішло вниз.
Ну, дивись же, труситься.
Ну що, друзі, тянуть, сидить чи ні? Кончик дергається. Наверное, сидить. Да, такі є. Хтось вцепився.
На ліфу.
Ого. Зійшов, мабуть, зійшов. Не пойму, такий удар був і зійшов. То він дьорнув так сильно. Бо зачепився за щось.
Футболка. Обана.
Прямо в руку схватила, чемпіон міра. Ти бачиш, там зачепи. Я і в тому году там чіплявся, і в цьому. Там якась ерунда лежить, я все вспомнив, що поліземо чепимо. Щось там було таке, що я чіплявся. Водичка тепла, можна зайти, подивитися, що там. Головне, щоб не глибоко було. Ой, там он з палатками поприїжджали. Ага. Ні. В шортах я туди не зайду.
Ти будеш знімати, як ти чіпляєш?
Бровка пішла. Опа.
Висмикнув?
Да. То бровка пішла там сразу резко, раз. А тут така глибина все. А тут карась ходить. На метровій глибині.
Ще карасик. Що смотрим?
Молодець, хорошо.
Удочку, когда будешь тянуть. Та глянь.
А така різниця.
Вище, вище.
Жилка і шнур. Жилку підсікнув, і воно. Ого, який хороший карась. Опа.
Нічого собі.
Жилку підсікнув, і вона <laughs> розтягується і практично кажеться, що й не підсікається. О, це хороший такий карасик. Шнур вже як потягнув, так потягнув, а тут вроде і потягнув. Ти забрала, да, отсюда карасик?
Так.
Вроде і потягнув, воно розтягнулося і стоїть на місці. Якось так чудно. Так.
То я не бачу, ну не замітила, я тільки бачила, що вже. Хто це?
Все, друзі, дивлюсь, вже на очереті мьотла з'являються.
Ще не тут треба.
Це признак того, що можна вже ловити коропа. Вже кінець літа. В цьому році ми його так толком і не ловили ще. Але скоро треба десь виїхати. Устроїть коропову рибалочку. Ну, це вже десь в кінці серпня, мабуть. Трошки спека спаде. Сьогодні вихідний, під'їжджають машини з людьми. Всі хочуть відпочити. От чим відрізняється приватна водойма від дикаря? От зараз ми сидимо ловимо, зараз хтось може тут на лодці проплити або купатися залізе тут ось рядом. То на платнику такого нема. Там, якщо ти приїхав рибу ловити, ніхто тебе не безпокоїть. Сідай собі і лови. А тут хтось ловить, хтось рядом купається.
Ой, щось так сильно дьорнуло. Усидіти.
Ти що на нього наїдала? Ой, я тебе, мабуть, Да?
А ну, на ту сторону. На ту сторону. А, нормально, піднімай, все.
На ту сторону, на ту сторону. На цю.
Так а що ти зачепила, я не поняв шнура.
Мені показалось, я не зачепила.
Ну що ж, гарнюня який, диви.
Ага. Ти ще сиділа, наїдала, що тут крючки не гострі.
Ну, бач, сам заліз, зачепився і все, справився.
Звісно, я тільки перезакинула. Можна так. На мій фідерок.
Опа! Америка, Європа.
Да, Русик?
Маленький, але смачний. Все. Ну що, як вам наша рибалочка? Як вам карасик іскрівський? Щось мені підказує, що сьогодні в нас на вечерю буде смажені карасі.
До речі, у нас завжди після риболовлі на вечерю смажена риба. Чи карасі, чи товстолоби.
А якщо ще під стаканчик білого вина, це просто смакота. Зараз сонечко появиться із-за дерева, і ми будемо на сонці. А на сонці, як ви поняли, висидіть важко. Так що будемо ми, друзі, збиратись додому потихеньку. Ще трошки посидимо, поки тут тінь, та й будемо їхати. Так що сьогоднішня рибалочка нам подобалась. Зразу, бачите, щось не дуже клювало, поки не вийшло сонце, не пригріло. І тоді карасик якось прокинувся, почав клювати і такий непоганий попадався. Декілька клювань були такі неясні, якісь дьорг, смик, витягнули нема, чи прозівали, чи може сам не засікся. Ну а так в основному все було чітко. Клювання, риба, клювання, риба. Ну і все одно рибалочка була класна, настрій чудовий, чого і вам бажаємо. Піймав, друзі, тільки що крайню рибинку. Показати вам? Яка чудова тарань. На останніх рибалках у нас вже традиція
<laughs> Падний тарань.
ловить по одній тараньці.
Трубки.
Та есть.
Ось, бачите, друзі, який у нас уловчик.
Ну, поганий.
Непогано, да? Зараз помиємо садок. Подостаємо удилище. Я там уже збираю кое-що. Та й будемо їхати. Підписуйтесь, залишайте відгуки. Всім міцного здоров'я. До зустрічі!
Пока.